Ти сидиш в сповідальниці і е, проходить чоловік, займається спортом по парку, і приходить і каже: знаєте, отче, я вже дуже давно, можливо, років двадцять не був до сповіді. І я побачив вас, і я хочу приступити до сповіді.
Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. Це наш YouTube-канал, і зараз в ефірі «Добра розмова». У ній ми говоримо про зцілення ран війни. Веде програму Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Наш гість сьогодні молодий священник, який нещодавно відзначив два роки служіння в одній із головних церков столиці, я так вважаю, бо він є сотрудником парафії Святого Миколая Мирлікійської Української греко-католицької церкви на Аскольдовій могилі. На Аскольдовій могилі, саме в цій церковці, як ми пам'ятаємо, на початку дев'яностих розпочалося відродження Української греко-католицької церкви в столиці. Тому я й кажу, що ця маленька церковця, ця витончена ротонда є однією з головних церков в місті Києві, і туди ведуть всі стежки вірян, які знають її значення у наш час. Отець Ростислав Пальчикевич, наш гість. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, пані Галина.
Дякую, що прийшли до нас.
Вітаю.
Я недаремно почала з того, що два роки ви служите у цій знаковій церкві, на цій знаковій парафії. Ем, вас призначили туди в час повномасштабної війни.
Так, у дві тисячі двадцять третьому році, одразу після священичих свячень, був, отримав декрет призначення сотрудником на парафію Святого Миколая.
А що ви відчували в цей час? Це велика відповідальність, чи це велика честь, оця наша церковця на Аскольдовій могилі?
Е, направду, для мене було дуже несподівано, що я отримав призначення, декрет е, саме на цю парафію. Е, я багато знав про цю парафію, оскільки ми читаємо про неї в підручниках, в історії. Е, та найперший мій спогад про цю парафію, е, це, мабуть, клас п'ятий або шостий ще з дитячих років, коли я перший, можливо, це був перший поїздка моя до Києва. В нас в місті, в Дрогобичі, звідки я родом, дитячий будинок творчості дитячої, був такий Богдан Степанович, який збирав дітей з різних шкіл, організовував поїздки, чи це в гори, чи до Києва. І він організовував таку поїздку до Києва. Для мене було, направду, дуже несподіване. Коли ми приїхали до Києва, я був одним з учасником з тих дітей, яких він взяв з собою. Ми в дитячому захопленні приїжджаємо до Києва, розуміємо, хочемо побачити Хрещатик, визначні місця. Ми сідаємо в метро, приїжджаємо зранку після потяга на Арсенальну, спускаємося до маленької церковці, молимо, співаємо гімн України. І він каже, тут поховані ті, ціною яких ми сьогодні маємо можливість бути тут. І для нас по-дитячому було несподівано, чому ми починаємо нашу мандрівку Києвом, знайомство з столицею саме з цього місця. Але Для мене сьогодні вже, коли я маю можливість знати більше про цю парафію, коли вже ми почали детальніше вивчати історію в школі, коли ти вже два роки служиш на цій парафії, і ти розумієш, що насправді ця парафія є тим місцем, з якої, як ви казали, почала розвиватися в дев'яностих роках Українська греко-католицька церква саме в Києві. Можливо, хтось в дев'яностих роках, коли передали цю церкву, коли вона була лише парковим павільйоном, адже, як ми знаємо, в тридцятих роках ХХ століття вона була зруйнована комуністичним режимом, цвинтар був перероблений в парк, і церква стала парковим, лише парковим павільйоном.
Угу.
Можливо, хтось думав, що ці греко-католики не дадуть собі ради, можливо, вони втратять віру, втратять надію в цій парафії, в цьому храмі, адже для тих, хто, можливо, віддавав це приміщення, це навіть не, не вважалося храмом. І тому, коли ти сьогодні стоїш в день, особливо сьогодні зранку, молишся на утренній Бог Господь, і коли читаєш стишок Псалма сто вісімнадцятого, камінь, який знехтували будівничі, став їм головним на розвід до Господа, це сталося дивним на очах наших, ти розумієш, наскільки цей задум, який по-людськи був приречений на провал, стає воскресінням нашої церкви тут в Києві, зрештою стає, постає собор Воскресіння Христова, це пам'ятка, така надія цілого українського народу, української церкви. І коли ти більше вдивляєшся в історію парафії, громади, ти по-особливому починаєш молитися, так як ми молимося в сугубій Ектенії, за тих, що служать і послужили в храмі цьому. Ти розумієш, що стоячи тут, молячися, ти стаєш частиною цієї історії, яка є невід'ємною сторінкою як нашої церкви, так і цілої української нації.
Але дивіться, ця парафія, вона знакова для української молоді, для молодих греко-католиків і не тільки, тому що зараз триває війна. І дуже часто ті, хто стають добровольцями або йдуть в армію служити за контрактом, приходять для благословіння саме на цю парафію. Я таких знаю. І знаю також, що саме з цієї парафії, на жаль, в останню путь також проважають дуже багатьох героїв. І також саме на цій парафії, на схилах Дніпрових, Київських, Печерських, ховають на парафії цих героїв. Згадаймо, що тут похований Джус, знаменитий наш пілот, тут похований Дмитро Коцюбайло, герой України, Да Вінчі, тут поховані герої, які ще в час АТО загинули, значить, Марко Паславський, ми про це пам'ятаємо. Тут поховані крутянці, зрештою, ви сказали, поховані ті, за, завдяки кому їхнім жертвам ми сьогодні живемо. Наскільки оце символічне значення відправного моменту парафії для наших героїв для вас є важливим в час вашого служіння?
Коли ми говоримо про людей, молодих людей, які приходять за благословенням боротися за нашу волю, незалежність, направду, ідентичність, залишатися українцями і вміти говорити, ми є українцями, ми є тими, хто ми є. Дуже знаково є, що вони приходять до церкви, до храму, коли вони, щоб отримати благословення від Господа. Адже вони є патріотами, а патріот і християнин для мене це дуже сумісні поняття, адже християнин, він не може не бути патріотом, адже християнин є той, хто вміє поцінувати те, що Господь йому дарував, навіть якщо це потрібно здобувати важкою боротьбою чи працею, як це було в історії вибраного народу, здобуття обітованої землі, чи, зрештою, тою ціною, якою сьогодні наш народ здобуває свою волю, незалежність. І це дуже знаково, адже вони тим самим демонструють те, наскільки молода людина, патріот сьогодні готовий жертвувати себе на служіння церкви, народу, батьківщини. Та дуже прикро є, можливо, найбільшим одним з викликів, особливо мого служіння, коли ми зустрічаємо і проводжаємо в останню путь тих героїв. Ти розумієш, що по-людськи ти хочеш горнути любов'ю цю матір, цю дружину, цих дітей, які сьогодні стоять в сльозах, riдають, які переживають невимовний біль. І ти розумієш, що по-людськи ти їх не можеш підтримати, бо усіх твоїх слів буде замало. І ти розумієш, що лише твоя місія сьогодні тут є передати їх в обійми того, хто може направду залікувати оці всі рани, які спричинила війна, втрата рідних, близьких, синів, доньок, які ми сьогодні проводжаємо. І ти розумієш, ти є в цей момент лише тим, хто передає людину з сокрушеним серцем, з раненим в обійми Господа, який має залікувати ті рани і принести мир.
<clears throat> Ціла військова каплиця постала вже е, в підніжжі собору, ну, невеличкого цього собору, як я кажу, невеличкої церкви цієї, е, на Аскольдовій могилі. І на її стінах уже є дошка пам'ятна на знак Дениса Антіпова, який виріс на цій парафії, який звідси пішов на фронт і звідси його провели в останній путь. Тут зараз похований ще один парафіянин, який вирос на цих Аскольдових схилах. Це Любомир Соченко, і його мама розписувала цю каплицю.
Ми розуміємо, що ми втрачаємо цю патріотичну християнську молодь, але ви, отче, займаєтеся гуртуванням нових поколінь, нових лав української молоді саме на парафії. Наскільки це праця важка на сьогодні, чи наскільки ви відчуваєте підтримку самої молоді, що вона хоче відновлювати оці лави української патріотичної молоді і приходити на місце тих, котрі свій обов'язок перед батьківщиною виконали?
Підтримка молоді є дуже важлива. Та сьогодні молодь наша стоїть перед дуже непростим рішенням.
Ну, ви самі молода людина, можливо, ви, вам простіше знаходити з ними спільну мову.
Особ... Так, можливо, десь і є така річ, але що я зауважив сьогодні в молоді, яку ми дуже хочемо інтегрувати в суспільство, закликати до активної праці, участі в житті громади, ми дуже часто не помічаємо одного, що сьогодні, коли ми говоримо про зцілення ран війни, молодь також є зранена, яка потребує підтримки, потребує доброго слова, потребує побачити того, що вона комусь потрібна, нею хтось цікавиться і готові вислухати. Тому, перше ніж ми будемо говорити про формування молоді як патріота, особливо сьогодні дуже непростий вибір стоїть перед молоддю, чи лишити все, емігрувати, переїхати, почати життя з нової сторінки десь інакше. Адже хтось каже, мене тут нічого не тримає, я не маю тут ні власного помешкання, нікого з рідних, мені немає різниці, де починати нове життя. Тому особливо нам важливо сьогодні показати їм своєю любов'ю, підтримкою, що ваш дім є тут. Саме це відчуття потрібності, що тобою цікавляться, ти не отримаєш е, десь поза межами свого дому. І зрештою, коли ти бачиш е, тих людей, які починають пробуджуватися, бачити, що вони є потрібні, ними цікавляться, вони починають по-іншому дивитися в приклад тих, хто е, вже веде свою боротьбу за нашу волю і незалежність, і починають переосмислювати своє життя і дума, роздумують над питанням, а як же я можу долучитися до цієї боротьби, до встановлення свого народу, як я можу допомогти сьогодні нашим народам, нашим захисникам.
Як саме, які ви винаходите чи, можливо, продовжуєте традиційні якісь методи співпраці з молоддю, гуртування молоді на парафії? А і з іншої сторони, як підтримували вас? Ви, я недаремно задала, ви молода людина, ви прийшли на парафію, де були вже старші священники. Ви ж також, вочевидь, потребували і адаптації якоїсь, і підтримки, війна навколо, служіння особливе.
Так, без, безперечно, підтримка наших священників, які є, чи отець Ігор, чи отець Анатолій, отець Олексій, ті старші священники, які вже, чи отець Константин, ми маємо гарний приклад одного з наших священників з парафії, який сьогодні веде свою боротьбу як капелан на фронті. Вони стають прикладом, як я казав на початку, що по-особливому ти молишся за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому. Вони є прикладом для тебе, як вони проводять своє служіння, і ти, направду, маєш в кого почерпнути, побачити цей приклад служіння та винаходити приклади для служіння сьогодні з молоддю. Особливо є важливо знайти це місце, час і, головне, стабільність оцих зустрічей. Можливо, вони є не настільки чисельні, приходить не так багато молодих людей, та ми всіх запрошуємо, завжди чекаємо кожної неділі о другій годині після третьої божественної літургії, щоб ми могли прийти, поспілкуватися, подивитися на ті виклики, які є в нас сьогодні, і разом шукати з них певних виходів з ситуації, і разом роздумати над тим, як ми можемо долучитися сьогодні до цієї нашої боротьби.
М? Отче, а чи справді молодь вам каже, що мені однаково де починати життя? Чи є така молодь серед тих, хто приходить на Аскольдову могилу? Мені здається, що е, ну, хотілося б вірити, що немає, тому що, ну, хотілося б вірити, що ідеалістів чи відданих людей своїй батьківщині, своїй вірі все-таки е, є чимало. Але чи, якщо вже так каже молода людина, що ви їй кажете? Чи переконуєте в, у зворотньому, чи кажете, е, ну, обирай свій шлях?
Обирай свій шлях, знаєте, тут дуже некоректно сказати, хоча б ми, кожен з нас шукає свій шлях, але ми шукаємо того, чого Господь хоче від нас, ми шукаємо того, що є для мене насправді буде найкорисніше, і щоб я після того, як я зроблю свій вчинок, я не відчував певної якоїсь відчуття провини, що я поступив неправильно. Від молодих людей, скажімо, я не чув, що вони мають такі вагання, чи вони не кажуть направду, мені все рівно, де починати своє життя, але молода людина, суспільство їй підсуває такі виклики. Вони бачать приклади тих, хто сьогодні десь, можливо, здався на ту спокусу, піддався їй, і вони, знаєте, споку... спокуси в нас є завжди. І тому наше завдання сьогодні вчасно допомогти людині, від молодій людині відкинути цю спокусу і зробити правильний вибір, за який вона не буде згодом шкодувати.
Якщо ви кажете, що молодь зустрічається, і ви її гуртуєте після, о другій годині після богослужіння, це кава, це розмови, це пісні під гітару, я знаю, що таке теж буває, чи це якісь плани щодо літніх таборів. Як це все відбувається? Які методи гуртування християнської молоді?
Зараз ми будемо пробувати організувати різдвяну коляду з молоді. У нас був подібний проект минулого року. Ми змогли зорганізувати декілька молодих людей, особливо декілька дівчат, які дуже гарно співають, відвідали наших парафіян з колядою, намагання подарувати іншим оту радість. Адже, як ми казали, для молодої людини важливо чути себе потрібною. А ніщо не дає тобі відчуття потрібності так, як ти можеш комусь щось зробити приємно, добре. Бо дуже гарно чути себе потрібним, коли ти отримуєш від когось якусь допомогу, але набагато приємніше, коли ти чуєш, що я міг щось зробити. Тому е, найбільше ми акцентуємо от на цьому моменті вміти зробити комусь приємно, чи це ми розписували, е, брати-семінаристи допомагали е, розписувати свічки для Карітасу, які потім за виручені кошти будуть е, на підтримку бідних, вбогих, які потребують цієї підтримки, і різні такі соціальні ініціативи.
Угу.
І зрештою, як ми кажемо за нашу парафію Святого Миколая на Аскольдовій могилі, наш катехизм «Христос наша Пасха» дуже гарно поді... має дуже гарний поділ на три частини: віра церкви, молитва церкви і життя церкви. Віра церкви, ми, як пише катехизм на початку, джерелом життя є віра в Воскреслого Христа. Ми віруємо в Воскреслого Христа. Ми маємо щоденну молитву, до якої також молоді люди мають можливість долучатися чи зранку на початок робочого дня, чи після роботи, після навчання ввечері, коли кому зручніше. І зрештою, життя церкви ми маємо на парафії багато соціальних ініціатив, чи це Карітас, чи благодійна їдальня, чи лицарі Колумба, які завжди допомагають дітям, чи це стипендія для молоді, яка втратила батьків на війні.
Так.
І от молода людина, яка хоче чимось долучитися, вона завжди має вибір зробити те, що буде найкомфортніше для неї, на цей талант, до якого вона може долучитися. Чи це допомогти на кухні, чи це допомогти організувати цю коляду, чи в будь-який інший спосіб.
Тепер я ще хочу вас запитати про Аскольдову могилу як місце, куди ведуть дороги ветеранів і капеланів, адже людей у військовій формі, в однострої, в камуфляжі саме на Аскольдовій могилі ми бачимо чимало. Зрештою, багато побратимів приходять вшанувати пам'ять загиблих героїв, які поховані на Аскольдовій могилі. Наскільки тут потрібна ваша допомога буває тим, хто приходить саме до цієї церкви?
для зцілення їхніх ран?
Зцілення їхніх ран. Коли ми говоримо про людей, які приходять, чи це капелани, чи це військові, як ви кажете, люди в військовій формі, в них також дуже часто є запитання, для чого я веду ту боротьбу? Як ми кажемо, Аскольдова могила, але це жива парафія, яка живе своє повноцінне християнське життя як спільноти, адже ми, як ми вже наголошували, є і молитва, є і віра, є й е, соціальне життя як громади, як громади, як християнина. Коли людина бачить, що життя продовжується, вона тоді розуміє, для чого ми боремося, для чого ми проводимо цю нашу боротьбу, і бачить перспективу розвитку, особливо чи це в літню пору, коли на молитву збираються батьки з малими дітьми, і вони наповнюють гамором наш храм і територію. Насправді, коли ти дивишся, що життя продовжується, ти сам дістаєш наснагу продовжувати цю боротьбу, адже ти бачиш перспективу, що це твоє зерно не буде затоптане, а воно проросте і принесе свої плоди.
І наостанок нашої розмови, оці два роки служіння в оцій особливій парафії, так? Е, який досвід особисто вам вони дали, який, можливо, в чому укріпили вас і, можливо, вам допомогли осягнути всю оцю е, страшну війну, в якій ми проживаємо, і наше місце кожного із нас в тому, щоб зцілити рани і свої, і ближніх наших.
Важко, можливо, відповісти одразу на це питання, адже воно є доволі розгорнуте і потребує глибшого аналізу самого себе. Та як я казав про молодих людей, коли ти починаєш бачити, що ти потрібний комусь, хтось тебе потребує, ти починаєш запалюватись тим і продовжувати свою роботу чи своє служіння. Можливо, для мене одним з таких прикладів це літня пора, коли ти... Ми постійно до сповіді люди в нас мають можливість вірні приступити в крипті, та коли літня пора, гарна погода, є завжди можливість сповідати на дворі.
Угу.
Як ми кажемо, сьогодні територія парафії як великим парком, і коли ти сидиш, сповідаєш на дворі, біля Христа, вже немає людей до сповіді, але ти сидиш в сповідальниці і е, проходить чоловік, займається спортом по парку, і приходить і каже: знаєте, отче, я вже дуже давно, можливо, років двадцять, не був до сповіді. І я побачив вас, і я Хочу приступити до сповіді.
Це не парафіяни, це людина, яка просто бігла.
Це не парафіяни, так.
<laughs>
І ти розумієш, Господи, можливо, я не є даремно тут, адже людина відходить з полегшенням, вона готова починати нове життя, і ти розумієш, що ти не даремно тут був. Якщо ти зміг хоч комусь послужити, комусь допомогти, можливо, це є ця твоя місія, заради якої ти є сьогодні тут.
Мені здається, що ви дуже важливий приклад навели, тому що справді ви опинилися в тому місці, де людина, е, можливо, шукала, але не знаходила зцілення своїх ран, а побачила вас і зрозуміла, от зараз воно відбудеться, мені стане легше, як ви сказали, людина відійшла з полегшенням. Я вам бажаю і наступні роки отакого е, гарного служіння, коли би ви розуміли, що саме ви потрібні людям в цей момент, в цьому місці і в цей час. І сподіваюся, що та молодь, яка гуртується навколо вас, на парафії вашій, де ви зараз служите, Святого Миколая Мирлікійської Української греко-католицької церкви на Аскольдовій могилі, та молодь буде гуртуватися все більше, тієї молоді буде ставати все більше, і та молодь прийде на зміну тим, хто пішли виконувати свій священний обов'язок із Аскольдової могили. І цю естафету Аскольдової могили, молитви на Аскольдовій могилі, служіння на Аскольдовій могилі передали саме тим, хто там зараз є. Дякую вам за служіння.
Щиро сподіваємося.
Отець Ростислав Пальчикевич, сотрудник парафії Святого Миколая Мирлікійської Української греко-католицької церкви на Аскольдовій могилі, був сьогодні з нами у цій програмі. Молодь іде на Аскольдову могилу за молитвою, за благословінням, за зростанням духовним. І це зростання, і цю молитву їм надають ті сотрудники, ті священики, які там служать. Дякуємо за зцілення ран. Програму «Добра розмова» вела Галина Бабій.